Доброго дня вам, шановне товариство! Сьогодні до нас завітало «Зернятко»! Це дівчата з фольклорного ансамблю Палацу культури та техніки. Дівчатка, скажіть, будь ласка, а чим же вас приваблює українська народна пісня?
Бо вона лірична, ця пісня. Мені вона подобається ліричністю.
Гарна, душевна, красива.
Уляна Миколаївна, а чому ви, як керівник цього чудового ансамблю, взяли до репертуару саме українські пісні?
З давних давен і до сьогодні співають українські народні пісні в сім'ях, в родинах, коли радіють, коли сумують, коли святкують, коли працюють. У цьому заложений глибокий зміст спадковості поколінь від батьків до дітей, тобто від старшого покоління і до молодшого. А взагалі українська пісня по своїй суті щира, дійсно, сказали наші дівчата, добра, тепла і зрозуміла кожній людині. І у нас дівчата до ансамблю ходять, звичайно, щоб навчитися українській пісні, але не тільки співати, а щоб і зрозуміти її, щоб потім передати її зміст і, звичайно ж, її красу нашим слухачам.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, тут вона впала, до землі припала. Ой, стань, подоляночка, ой, стань, молодесенька, умий личенько, як ту шкляночку, умий личенько, як ту шкляночку.
Ой, стань, ой, стань, подоляночка, ой, стань, ой, стань, молодесенька, та берися почки, скакай свої скочки, іди до Дунаю, бери дівку з краю.